В Олександрії стартували заходи до Дня захисників і захисниць України. двадцять восьмого вересня в парку Шевченка для відвідувачів організували майстер-клас із польоту дронів від Центру операторів Б П Л А «Максимал Дрон Пілот». Виступ військового оркестру, безпроіграшна лотерея, інформаційна сесія про мінну безпеку та майстер-клас із надання першої допомоги від міської організації Товариства Червоного Хреста України. У громаді продовжаться заходи, присвячені Дню захисників і захисниць України. Слідкуйте за новинами на сторінці міської ради. Креативний колектив Олександрійської бібліотеки для юнацтва відзначили у всеукраїнському бібліотечному конкурсі. Президія Української бібліотечної асоціації визначила переможців всеукраїнського конкурсу «Бібліотека року дві тисячі двадцять п'ять». Спеціальною відзнакою секції працівників публічних бібліотек за охоплення нагороджується бібліотека філія номер вісім для юнацтва Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи за проєкт «Разом хаб». В Олександрійській міській раді відбулася перша сесія молодіжного парламенту. тридцятого вересня в міській раді зібралися представники учнівського самоврядування від усіх навчальних закладів міста. Учасниками стали школярі восьмих-дев'ятих класів. Цей орган самоврядування існує вже понад двадцять років, щоразу оновлюючи свій склад. Сьогодні його керівницею є Інна Кошель. На початку сесії секретар міської ради Вікторія Косяк ознайомила школярів із роботою міської ради, регламентом та особливостями проведення сесій. першого жовтня з нагоди Дня захисників та захисниць України в Олександрії відбулася акція «Хода в пам'ять про загиблих». Марш розпочався о сімнадцятій тридцять від Палацу культури Світлопільський і пройшов до Алеї пам'яті по проспекту Соборному. Близько двохсот людей вийшли вшанувати героїв. Рідні та близькі зниклих безвісти та полонених, ветерани, патріотична молодь пройшли із розгорнутими двома великими прапорами – прапором України та прапором між небом і землею, блакитно-чорним, який є символом пам'яті про тих, хто пропав безвісти і кого досі чекають вдома. Про це написала політична Олександрія. Волонтерська спільнота «Піксель» звітує за вересень. За минулий місяць волонтери відправили сто тринадцять маскувальних сіток загальною площею три тисячі шістсот шістнадцять квадратних метрів, одинадцять кікімор, дев'ятсот металевих скоб, чотири холодильники, шість буржуйок, чотири пральні машини. Також подушки, ковдри, робочі перчатки, рушники, кавери, спідню білизну, гігієну, форми, інструмент, бойлер, енергетичні пакети, кишеньковий перекус, печиво тощо. Волонтери дякують кожному за підтримку. Звіти, запити військових та реквізити для донатів на сторінці спільноти «Піксель».
Освітян Кіровоградщини привітали з професійним святом та вручили обласні премії. Цього року шістдесят вісім педагогів, які підготували призерів МАН та предметних олімпіад, отримали обласні премії. десять кращих освітян області стали лауреатами педагогічної премії імені Василя Сухомлинського. Також вчителів і науковців відзначили грамотами та подяками Міністерства освіти і науки України, Кіровоградської О В А та обласної ради. Серед відзначених вчителька історії та правознавства літу Ірина Філіп, вчитель інформатики та фізики Центральноукраїнського наукового ліцею Олександр Мірошніченко та директор Олександрійського педагогічного фахового коледжу Анатолій Литвин.